У минулому відео ми торкнулись теми римських монет. Ми почали розглядати аверси та реверси найпопулярнішої римської монети, а саме денарія. Звісно, це ще не все, що ми можемо розповісти про римські монети, і я маю надію, що в наступних нумізматично-історичних епізодах ми продовжимо цю тематику. У сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про те, як римляни карбували свої монети, і гадаю, що цей епізод не буде для вас менш цікавим за попередній. Ну що ж, давайте відправимось з вами на римський монетний двір, де серед гуркоту молотів та важкої рабської праці на світ з'являються улюблені нами римські денарії. Де знаходився римський монетний двір? Усі громадські будівлі Риму були так чи інакше пов'язані з релігією, адже римська політика та релігія були єдиним цілим. Римський монетний двір, звісно, не був винятком і розташовувався при храмі богині Юнони на Капітолійському пагорбі. Нагадаємо, що Капітолійський пагорб був помешканням головної римської тріади богів Юпітера, Юнони та Мінерви. Але монетний двір було розташовано біля окремого храму Юнони з епітетом Монета, тобто храм Юнони Монети. Як і з будь-яким важливим для римлян місцем, з храмом Юнони Монети були пов'язані цікаві міфи, легенди та історії. Одна з них стосується Марка Манлія Капітоліна. Потрібно сказати, що Марк Манлій був тісно пов'язаний з Юноною, починаючи з 390 року до нашої ери, коли Рим захопили галли на чолі з вождем Бренном. Марк Манлій Капітолін разом з небагатьма римлянами знайшли прихисток у фортеці на Капітолійському пагорбі. У ніч, коли галли атакували Капітолій, Марк Манлій охороняв периметр, і якби не священні гуси богині Юнони, які вчинили гвалт, то Манлій би не помітив галлів і не наваляв би їм від усієї своєї щирої римської душі. Ось так Марк Манлій за допомогою священних птахів Юнони врятував Капітолій та отримав прізвисько Капітолійський. Також існує думка, що своє прізвисько Капітолійський Марк Манлій отримав від того, що мав будинок на Капітолії. Запам'ятайте про будинок, адже невдовзі ми до нього повернемось, так як він тісно пов'язаний з храмом Юнони Монети. Отже, після вигнання галлів з Риму, римські плебеї відчували недостаток у грошах та мусили позичати ті самі гроші у заможних римлян під величезні відсотки. Відсотки були обтяжливі настільки, що бідний римський плебс віддавав за борги власні земельні ділянки та навіть будинки.
Марк Манлій Капітолін походив зі стану патриціїв і легко міг наживитись на плебейському горі, але робити цього не став. Він навпаки встав на сторону плебеїв, захищаючи їх від ненажерливих сенаторів. Сенат не терпів заперечень, та щоб Манлій не плутався у них під ногами, сенатори звинувачують Марка Манлія у державній зраді, інкримінуючи йому незаконне захоплення влади. Вирок за державну зраду один – це смерть. Марка Манлія Капітоліна стратили, скинувши з Тарпейської скелі. Після страти Капітоліна рід Манліїв заборонив на все життя згадувати його ім'я та називати дітей їхнього роду ім'ям Марк. Будинок, про який я вже згадував, розібрали, скажімо так, на молекули, і саме на місці бувшого будинку Марка Манлія Капітоліна було побудовано храм Юнони Монети. Але чому храм отримав назву саме Юнони Монети? Якщо ви гадаєте, що свою назву храм отримав тому, що там було розташовано монетний двір, то це не так. Епітет монета мав інакше значення і до монетної справи спочатку не мав ніякого відношення. Епітет монета означає порадниця. Вже в давні часи римські антиквари сперечались, чому храм Юнони отримав саме цей епітет. Так, наприклад, Марк Туллій Цицерон вважав, що епітет монета, тобто порадниця, храм отримав після того, як під час великого землетрусу з храму пролунав голос Юнони та порадив римлянам принести у жертву богам вагітну свиню, і тоді землетрус закінчиться. Тіт Лівій писав, що під час війни з царем Піром римляни гостро відчували нестачу грошей. Не знаючи, що їм робити, вони звернулись за порадою до Юнони, і Юнона порадила провадити римлянам лише справедливі війни, і тоді Рим ніколи не буде мати проблем з грошима та переможе у війні з Піром. На знак подяки римляни надали Юноні та її храму епітет монета. Після перемоги над Піром римляни заснували при храмі Юнони Монети монетний двір, і вже з того часу улюблені кругляшки усіх нумізматів отримали свою назву монета. На римському монетному дворі працювало багато людей. Зазвичай це були раби та вільновідпущеники. Робота була дійсно важкою. По-перше, потрібно було розвантажити метал, срібло, золото або бронзу. Потім цей метал потрібно було розплавити та виготовити з нього заготовки під монети. Ці заготовки мали бути певного розміру і певної ваги. Наприклад, на початку карбування денаріїв, коли їхня вага становила приблизно 4,5 грами, з римського фунту срібла, а це приблизно 330 грам, мали накарбувати приблизно 72 денарії з чистотою срібла 95-98%.
З плином часу вага та вміст срібла змінювались і переважно не в більшу сторону. Зараз на екрані ваших гаджетів ви можете побачити таблицю ваги денарія та чистоти срібла в монеті відповідно до років карбування. Для карбування монет потрібно було виготовити штемпеля, на яких гравер вирізав малюнок аверсу та реверсу. Один штемпель був добре закріплений на ковадлі, інший штемпель тримав у руках майстер. Вчені припускають, що для карбування однієї монети потрібно було двоє працівників. Один робітник розігрівав срібну заготовку та клав її на штемпель, закріплений на ковадлі, потім брав у руки щипці, якими тримав верхній штемпель. Цей верхній штемпель він ставив на заготовку, а його напарник щодуху гемселив по штемпелю молотом. Виглядало це приблизно як на представленому малюнку. Однією парою штемпелів можна було накарбувати декілька тисяч динаріїв, після чого штемпеля ставали непридатними для використання. Тоді гравер виготовляв потрібні для карбування штемпеля, і робота продовжувалась. Ми можемо собі лише уявити атмосферу в приміщенні для карбування на монетному дворі. Приміщення, в якому було спекотно від плавильних печей, освічувалось олійними лампами та смолоскипами, які нещадно чадили. Пара сльозила очі, у вухах постійний дзвін від удару молотів, робітники, хто в мокрих від поту туніках, хто без них, безперервно виконують монотонну роботу, щоб забезпечити величезну римську державу потрібними їй грошима. Після того, як потрібну кількість монет було виготовлено, їх сортували у мішки, зважували, опечатували та відправляли у державну скарбницю, яка знаходилась у храмі Сатурна та називалась Ераріум Сатурні. У ераріумі монети ще раз зважували, звірялись із документами, писали звіти, які відправляли у табуларіум, тобто у державний архів. Монети відправляли у сховище, з якого знову видавали метал для карбування нових монет, і все починалось знову. А зараз я хочу показати вам декілька римських динаріїв, які безпосередньо стосуються тематики сьогоднішнього відео, а саме демонструють інструменти, які використовували робітники на римському монетному дворі. Першим у нашому списку буде денарій, карбований під наглядом монетного триумвіра Тіта Карісія на монетному дворі у Римі у 46 році до нашої ери. На аверсі зображено Юнону монету, що підтверджено легендою аверсу монета. На реверсі зображено інструменти, за допомогою яких карбували монети, а саме щипці, молот, кувадло та верхній штемпель. Також існує думка, що над кувадлом розташовано не верхній штемпель для карбування монет, а шапка бога Вулкана, який був покровителем усіх ковалів.
Легенда реверсу – це ім'я монетного триумвіра, відповідального за випуск денарія – Тіт Карісій. Якщо ми вже згадали покровителя усіх ковалів, то поглянемо і на сератний денарій, карбований на римському монетному дворі під наглядом монетного триумвіра Луція Аврелія Котти. Сератним денарієм називається денарій із зазубринами по колу монети. На аверсі зображено бога вулкана та його атрибут – щипці, що розташовані позаду бюсту. Зверніть увагу на його шапку, увінчану віночком. Дуже подібна на предмет, який ми розглядали на реверсі денарія Тіта Карісія. На реверсі денарія зображено орла, який сидить на блискавці. Орел та блискавка – це символи Юпітера, які обрамлені лавровим віночком. Цей денарій присвячено предку монетного триумвіра, консулу 252 року до нашої ери Гаю Аврелію Котті. Зазначимо, що Гай Аврелій Котта був Homo novus, тобто новою людиною, першим представником плебейського роду Авреліїв у римській політиці. Він воював у Першій Пунічній війні, і вулкан на аверсі може згадувати його військові кампанії на острові Сицилія. За легендами, саме на острові Сицилія під горою вулкана Етна знаходилась кузня бога вулкана, і коли бог вулкан був злий, то гепав своїм молотом так, що здригалась земля і відбувалось виверження вулкану Етна. Символи Юпітера на реверсі згадують перемогу Гая Аврелія Котти, коли він на чолі римського війська під час Першої Пунічної війни захопив важливі для римлян Ліпарські острови. За цю перемогу сенат та народ Риму дарував йому право проведення тріумфу, що вважалось найвищою винагородою для римського полководця, адже під час тріумфу полководець ототожнювався з самим Юпітером. До речі, майбутній правитель Римської імперії Марк Аврелій Антонін теж походив із плебейського, але славетного роду Авреліїв. Третій представлений у цьому епізоді денарій карбувався теж у Римі під наглядом монетного триумвіра Луція Скрибонія Лібо. На аверсі зображено голову Бонус Евентус, бога доброго закінчення усіх розпочатих справ. Частина легенди, що знаходиться перед божеством, це підтверджує. Друга частина легенди аверсу, що знаходиться позаду голови, означає частину імені монетного триумвіра. На реверсі зображено путеал Скрибонія, увінчений квітковими гірляндами. На сходинках лежать щипці, а на другому типі денарія на сходинках лежить молот. Легенда реверсу описує зображення на обидвох типах реверсу – путеал Скрібон.
Що ж це таке той таємничий путеал? Так римляни називали огорожу, яку встановлювали у місці, звідки виходило джерело. Робили це задля безпеки, щоб ніхто з римлян не гепнувся у яму. Свого роду колодязь, який міг бути як квадратної, так і округлої форми. Цей путеал було встановлено на римському форумі, і серед римлян він був відомий як колодязь Скрибонія. Цей колодязь встановив один із предків монетного триумвіра, але який саме нам невідомо. Це міг бути Луцій Скрибоній Лібо, претор 204 року до нашої ери, або його родич та повний тезка Луцій Скрибоній Лібо, претор 149 року до нашої ери. У давньому Римі існував наступний звичай. Коли хтось з громадян встановлював вівтар або якусь споруду та дарував її римському народові, то за цією спорудою мали наглядати лише родичі благодійника. Швидше за все, монетний триумвір наглядав за цим колодязем, а щипці та молот карбував, щоб підкреслити свою посаду. Ви, мабуть, зауважили, що при обговоренні монет я звертав увагу на те, що той чи інший денарій карбовано саме на римському монетному дворі. Від початку свого існування монетні двори, що карбували монети для Риму, знаходились у Етрурії, на острові Сицилія тощо, і з плином часу монетні двори було розташовано у римських провінціях та навіть існували військові пересувні монетні двори, на яких карбували свої денарії такі відомі римські діячі, як Марк Антоній, Юній Брут, Касій Лонгін та інші. Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.